Інкаляр Карл Фрідріх Бідербік постачає свій мед до супермаркету в північному гесені Бджільництво він навчався ще від свого батька і тепер передає ці знання своєму внукові. Тепер посунь ще трохи ті і інші вперед, щоб все виглядало повнішим. Німецький мед бренду Бідербік досить дорого в порівнянні з конкурентами. Ось тут найдешевший мед це старий бренд. Мед лише за 2,99 євро. Пасічникам важко пояснити таку різницю. З огляду на нинішні ціни я вже можу сказати, що тут щось не зовсім чисто, але я не маю можливості з'ясувати, в чому причини Мед виробляють бджоли, і де написано мед, там має бути тільки мед. Будь-які домішки повинні бути зазначені. Так говорить закон. Закон чітко говорить: до меду не можна нічого додавати, нічого з нього вилучати. Ми працюємо за цими критеріями. Я завжди дотримувався цього. Але це стосується не всіх. Близько двох років тому слідчі з усієї Європи провели масштабну операцію з контролю імпорту меду, прослуховували телефони, конфісковували комп'ютери та відправляли зразки меду на лабораторний аналіз. Результати 46% протестованого меду містить сторонній цукор, іншими словами, він фальсифікований. у підсумку було покарано сім постачальників меду. Але чи зник фальсифікований мед? Чи він і досі є на полицях німецьких супермаркетів? Наш телеканал вирішив з'ясувати це. Ми закупили мед австрійських брендів Aldi, Lidl, Рів, Edeka, Penny і Netto, а також продукцію лідера ринку Лагнезе. Зразки меду були доставлені в лабораторію Цельвія в естонському місті Тарту. Тут розробили нову методику, що базується на ДНК-аналізі, який тепер використовують для дослідження якості меду. ДНК метод уже десятиліттями застосовується в судовій експертизі та медицині і може безпомилково ідентифікувати людей. Те саме стосується й меду. Справжній мед має ДНК профіль, що чітко відрізняється від зміненого або фальсифікованого. Доки чекаємо на результати, ми відвідали ярмарок пасічників у Фрідрихсхафені настрої у галузі на межі, оскільки пасічники відчувають тиск. Сиро продають як мед, і ми конкуруємо зі своїми. Тяжко добути медом проти промислово виготовленого сиропу. Президент Асоціації пасічників пояснює, як фальсифікований мед потрапляє на ринок. На відео з продовольчої виставки в Парижі китайський експортер меду веде розмову з клієнтом. Де ви продаєте свій мед? у Німеччині, Великобританії. Добре, добре. Пітер Матсон, пасічник з Естонії, який видав себе за покупця і відзняв цю розмову. Чи може фальсифікований мед пройти звичайні лабораторні перевірки? Ціна залежить від ваших специфікацій у Великобританії стандарт простіший, тому ціна нижча. Більшість європейських клієнтів купують мед, що проходить нмар тест і змішують його з власним медом. НМАР-тест тест це стандартний метод для визначення автентичності і справжності меду без ДНК аналізу. Вони говорять не стільки про мед, скільки про продукти, що здатні пройти перевірку. Усе залежить від того, який саме тест потрібно пройти і що контролюють відповідні органи. І вони роблять усе так, щоб пройти перевірку. Ми досліджуємо інтернет і знаходимо продавців, які пропонують фруктозний сироп із кукурудзи, позначений як з бджолиним ферментом для меду. Ціна. 40 центів за кілограм за допомогою нового ДНК тесту, який проводить лабораторія в Естонії. Такий сироп може бути викрито. Тим часом біоінформатик Карі Райме аналізує наші зразки. Вона демонструє різницю між справжнім і фальсифікованим медом. Ось ДНК профіль автентичного меду. Це ріпаковий мед. Оскільки в ньому багато ДНК ріпаку, але також є інші рослини. Крім того, ми бачимо гриби, бактерії, які належать до мікробіоти медоносної бджоли. Натомість наші зразки меду з Німеччини показують зовсім іншу картину. Особливо помітно, що більше половини знайденої у меді ДНК походить лише від однієї рослини східноазійського виду ялини. Ми бачимо, що меду у складі присутній, але ця одна рослина є дуже домінантною. Такого не може бути. Пропорції не відповідають дійсності і є ще більше відхилень від автентичного меду. Результати ДНК аналізу підсумовані. Гольдблянд Блюдхоїнг від Алді не справжній. Марібел від Лідл не справжній. Блюдхонік від Пенні – не справжній. І так, блюдхонік від рів не справжній. Медвід Едека не справжній. І від нето не справжній, і медвід Лагнезе також не справжній. А що ж кажуть продавці? Усі вони наголошують, що їхня продукція регулярно перевіряється та є справжньою. Наприклад, Едека, до якої належить і Нетто, відповідає. Було проведено визнані дослідження автентичності. Вони не виявили жодних аномалій. Усі компанії критично ставляться до нового методу ДНК-аналізу, як пише Алді, у нас немає накових доказів того, що за ДНК профіли можна чітко визначити кількість чи якість, які б дозволили зробити однозначні висновки про фальсифікацію меду. Лагнезе робить висновок. Твердження, що протестований мед не справжній, є хибним. Проведене дослідження не було нейтральним, об'єктивним і компетентним. Рів та пенні також стверджують, що метод ДНК немає обґрунтованої основи. Відповідно, ми відхиляємо ці звинувачення. Виробники вважають, що не доведено, чи цей тест дійсно працює для меду. Ми звертаємось до незалежного науковця, який добре знайомий із методом ДНК основою методу є виділення ДНК із зразка. Це зараз стандартна процедура. Далі виконуються кроки аналізу, які застосовуються вже близько 15 років. Це працює загалом дуже добре та надійно. Політики також зацікавились цим питанням. Федеральне міністерство сільського господарства Німеччини повідомляє, що перебуває у прямому контакті з естонськими науковцями. Міністр Джем Оздемір зустрічався зі своєю естонською колегою, щоб обговорити новий ДНК-аналіз меду. Ми провели багато тестів, і наразі бачимо, що цей метод працює коректно. Я вважаю, що це може бути рішенням у майбутньому. Використовувати тест ДНК, щоб визначити, чи мед є правильним чи ні. Як ви гадаєте, скільки часу потрібно, щоб метод був акредитований? Я сподіваюся, що це станеться швидко, адже ми маємо допомогти нашим пасічникам. І ми повинні також допомогти людям купувати якісну продукцію. Лагнезе. Відомий німецький бренд Меду назвав лабораторію в Естонії не нейтральною, тому було залучено іншу лабораторію, створену експертами з ДНК з університету Інсбрука. Результати аналізу, на жаль, показують, що більшість зразків меду, надісланих нам на аналіз, не можна вважати медом. Те, що ми очікуємо побачити, це різні організми, характерні для меду, відсутні або присутні в комбінаціях, які не впливають на результат. Лабораторія працює за принципом світлофора. Червоне означає, що профіль меду не переконливий. Це стосується меду від Lidl, Rive, Penny, Netto, Edeka та Лагнезе. решти є жовтий сигнал як показник можливих аномалій. Ми звернулись до продавців із результатами другого тесту. Вони наполягають, що їхній мед відповідає всім законодавчим вимогам. Лагнезе додає. Хочемо звернути увагу, що відомі європейські інститути наразі виключили використання цього методу. Lidl пише, ми досі не можемо зрозуміти результати, оскільки наші аналізи проведені визнаними незалежними зовнішніми інститутами, не виявили аномалій. Однак Лідл додає, що вони зв'язалися з лабораторією в Австрії, щоб обговорити результати. Мені здається особливо переконливим, коли дві лабораторії приходять до одного й того ж висновку. Дві лабораторії з великим досвідом. У такому разі я б дійсно сильно довіряв результатам. Мед пасічника Карла Фрідріха Бідербіка, до речі, успішно пройшов новий ДНК тест. Фальсифікація для нього та його онука це неприйнятно. Я думаю, якщо я туди щось підмішаю, то отримаю від дідуся на горіхи. У меді бідербіка знайшли ДНК квітів, бджіл, і що цілком нормально для ремісничого меду, трохи ДНК самого пасічника.